Дужі народ! І сьогодні ми продовжуємо грати в гру Silent Hill 3. Тож в минулій серії ми погнякали по цій каплиці, дізналися багато чого нового. Зустріли Вінсента. А як це було, ви можете глянути в описі за посиланням на плейлист. Оп, чуть не впали. Давайте на другий поверх, зараз будемо всі поверхи прочесувати. Так, знову ці в капюшоні панство. Ага. Тут тільки два поверхи. Ні, там третій є. Тобто, якщо на третій треба, то кожен раз треба спускатися, заходити по-новому. Так. Ну, ходімо з тих дверей почнімо. А вони якраз відчинені. О, а тут спекотно. Спекотно трясця, хо-хо. Чи то просто світло так? Насправді тут немає ніякої спеки. Ну, гаразд, давайте ці перші двері. А, то нашим треба буде вернутися, там ще ж ключ треба було. Мертве тіло загорнуте в поліетиленовий мішок. У цьому здурілому світі я вже звикла до найхимернішого. Легко казати, воно все одно гидотне. Мені здається, що рано чи пізно я теж здурію. А може, я вже здуріла? Хто зна? <laughs> Сподіваюсь, це вам було не голос. О, це живе морошничні набої. Якісь умістилище з дверцятами всередині. Байдуже. Тут повсюдно смердить гниллям, тому неважко здогадатися, що всередині. Мене знудить, якщо зазирну туди. І не треба. На підлозі так багато мерців. Жахливе видовисько. Одне добре, що вони не оживають. Принаймні поки що. Принаймні поки що. А, ноги, ножки. Ножки. Так, що тут? Дверцята відчинені, всередині лежить загорнуте в мішок тіло. Можливо. Ні, це точно мрець. Не треба нам тут. Тут нема нічого важливого, щоправда, я дуже не придивлялась. І не передивлятимусь. Наче нема, та й все. Тут щось є. О, ще карта. Карту Таро, повішений. Ну і все, більше тут нічого шукати. Погнали тут ще. Якщо не зачинено. Ні, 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 ні. Тут двері, двері, ось. Стоп, що? А, СДО двері. Що я? Що я? Я.
Ще двері, ну тут книга. На ліжку лежить зацвілий щоденник. Теж нормально. Знайомий почерк. Це татів щоденник? Чому він тут? Хіба він не в тебе? Дива та й годі. Навіть тепер мені інколи здається... Що? Дякую, тату. Отже, все-таки була Алесою, і в мене залишився єдиний слабкий спогад. Я досі пам'ятаю свою добру ласкаву мати. Так, татів щоденник. Навіть тепер мені інколи здається, що дівчинка є реінкарнацією Алеси, та я вже не переймаюсь і все їй пробачив. Шерил, тебе не любили. Чи то була Алеса? Тепер Шерил знову Алеса. Байдуже, що та дівчинка могла бути чиєюсь реінкарнацією. Я любив її понад усе на світі. Проте назвати її треба було інакше. На ту пору я сприймав її лише як заміну для моєї Шерил. Чи засмутиться вона, дізнавшись правду? Ось чим я переймаюсь. Оно не як був. Так, я ж все прочитав. Коротше, запутано все. Електрошокерну батарейку. Ага, окей. Ця кімната дуже нагадує татову, і це не просто подібність. От тільки тата немає на ліжку. Є тільки всяка холера. Та що, хто ж ліхтар вимог? А? Телевізор, відеомагнітофон не вмикаються. О, відеомагнітофон. Не. Не. Що мені з цього телефону? Він ж не під'єднаний. Може десь тут рубильник є. Книжки не привертають мої уваги. Хоча книжки та шафа такі самі, як татові. Окей. Тут щось валяється. Ця кімната, ага. Якась квіточка чи що. Замок зіпсований. То на хіба мені сюди? Почитати просто чи що? Так, хтось біжить. Ой. А може тебе до дупи, а? Ось ще один. Іду до біса. Сподіваюсь, вони не будуть йти за мною. У двері. А ще чим, що мені не треба буде повертатися. Ну, ще на один удар. Чи що?
Тримаємось ось і все. Що за грати? Що за приколи? Тут навіть не дають зайти. Тут зіпсований замок. А тут відчинено, і тут якась тварюка. Нет. Ага, зіпсований замок. Нет. Не лети за мною. Нет. Тут ще цей чмир. Так. Запаси, ну все гівняно. Ай, ай, ай. Коротше, на що я з ним б'юся? На що я з ним бився? Тільки здоров'я витратив. Так, це туди-туди, я одну кімнату не дослідив, але скоріше за все я повернуся. Оце тут по вухам магнітуда б'є. О, боже, помагай! Що там роблять? Що там жарить? Смажить? Ну окей. Хоча дивно казати, він більше на диявола схожий, чим. Тому дияволу казати, боже, помагай, якось так собі. Така собі ідея. О, 9 карт треба. Не 9. Ну це так на скидку. Та скетчбук. Що це таке? Візьми. Погледіти. Ну, скетчбук. Мій зошит для малювання 17-річної давнини. На обкладинці намальований тато. Жахливий малюнок. Чому він тут? О, ще й цей запис. Шпарину двері мають, але замкнені, як годиться, за ними схована від тебе одна таємниця. Мабуть, знати, що там ти хочеш, не в жарт, для цього тобі потрібні 5 чарівних карт. Що ж далі робити, цікавить страшенно, скажу тобі правду, ухилятись даремно, якщо ти попросиш мене дуже чемно. Перш за все тобі її треба знати, кожен ряд повинен щось мати. Друга річ, яку слід пам'ятати, три у ряді не можна складати. Перевернутий він під землею звисає, праворуч ліворуч нікого немає. Ти його не займай, хоч він і гірко ридає. Місяць ген-ген над землею живе, щербатий чи повний небом пливе, немов би корона із золота білого, сяйво на маківці клоуна здурілого.
Ваша світлосте, молитви чує Бог від вас. Прошу, скажіть мені, лишень без прикрас, чому в вічне небо ви дивитесь весь час? Тобі все зрозуміло, не забудеш нічого, увагу свою зосередь і не прогав головного. Наостанок перед тим, як до дверей підійти, прочитай ще підказку, вона має допомогти. Лячна й ненависна ця чудасія нічна, ти будь несторожі, праворуч її нема, в лівий бік обернись, саме там є вона. Чи відчиниш ти двері, твердо впевнена я. За ними чекає лиш загроза страшна. Забудьте про це, залишся пограти, інакше весь день буду тут нудьгувати. О, щит. Значить, мені сюди. Це та сама кімната перед тим, ага, перед фіналом. Записник лежить, в ньому щось написано. Вона просто за цими дверима. Не знаю як, але я це відчуваю. Однак там є не тільки вона. Я відчуваю щось надзвичайно небезпечне, навіть відразливе. Можливо, це той Бог. Хай там як. Воу-воу-воу-воу. Останньому запису близько 17 років. Схоже, це так ж написав тато. Я навіть не встиг дочитати. Знову саме перемкнулося. Угу. Так, хай там як я відчиню двері, годі порожньої балаканини. Я не Бог, але я маю твердий намір врятувати її, тобто їх. О, отак. Ось так. Так. Метелики. О, мідний ключ. То це мені аж вертатися. Я? Ні, не я. Його намалювала Олеса колись давно. Той вівтар у каплиці. Не в тій гарній каплиці, то був другий вівтар в інакшому місці. Окей. Розбереш. Єй. Так, що тут ще? Всякі валяються. О. Карлючки на підлозі — це Олесина робота. Чомусь залишаючись на самоті, вона завжди малювала таких страховиськ. Ну, то страховиська це. Одяг, який я носила в семирічному віці, тепер він замалий для мене. Та й добре. Та я ж тебе не змушу його вдівати. Шафа для одягу, вона не варта уваги. Мені ніколи піддаватися ностальгії, споглядаючи старе вбрання. 5 карт. Карлючки на підлозі, ага. Полиці вщерть забиті книжками. На горішній полиці стоять релігійні книжки та підручники. Серйозне чтиво. На двох інших полицях є казки на зразок країни Оз і Аліси. Матінка Гуска, Попелюшка. Любила їх читати.
Угу. Ясно. О, на підлозі лежать гральні карти. Малою я часто грала в них. Пригадую, Клодія здебільшого програвала мені, і це доводило її до сліз. Ага. Так, тут десь двері були. Десь там. Так, це не ці чи ці? Ні, не ці. З цього боку двері. Опа, чо? Здоров. Рон. Рон. А нащо мені сюди? Ага. Оп, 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 оп. Манцем, манцем. Де я дічі виліз? Ага. Іду ген-ген по дорозі. Ну окей. Знову плаче. Здоров. Ну і нащо мені сюди? А, це це, що на початку. О, це цей. Гаразд. Не знаю, на що мені сюди. Стоп, стоп, стоп. Ага. Таємний хід. Знову на цій підлозі. Добре, що я не повернувся. Своїм плачем підказує. Тут щось валялося. Ну ні, та й ні. Так, в обхід ідемо. Кудись ідемо. Ну окей, йдемо та йдемо. Може, обійдемо і вийдемо в каплицю. О! Із книжки щось терчить. О, карта. Я взяла карту Таро, блазень. Ця книжка. Я не хочу читати її, та мені чомусь здається, що я повинна це зробити. Аглафотис. Криваво-червона рідина чи кристали, згідно з кабалою, назву запозичили від рослини, яка здатна виганяти злих духів і нібито росте в пустелях Аравійського півострова. Для захисту проти демонів аглафотис випаровують або ж роблять із нього припарки. Це потужна речовина, однак роздобути її дуже важко.
Це то саме, що в першій частині з цього, мабуть, зілля я мав зробити, але я не зробив. О, тут припасиків. І ні одної аптечки. Бачу, тут стоїть пляшечка з якимось ліками, проте наліпка має лише назву. Без опису чи вказівки вживати їх надто ризиковано. Набої. То саме. Ну що це таке? Моя фотографія, мені тут 7 років. Я знуджена і сумна. Ну так, звісно, тоді я завжди була такою. Хоч ампули дали. Ліжко. 24 роки тому. Ма. Далі використала мене для виклику Бога. Я виношувала Бога в собі, та не змогла її народити. Згодом мене запроторили до цієї лікарняної палати. Я перебувала тут до 14 років, аж поки тато не допоміг мені. Бог сточував мене зсередини, мучила, доводячи до божевілля. Я хотіла єдиного – померти, щоб це нарешті скінчилося. Однак натомість я прожила в цьому жахітті ще 7 років. Самий лише вигляд цього ліжка нагадує мені про ті жахливі часи, а я не хочу згадувати їх, тому що я вже не Алеса. Проте Алеса – це досі я, я не намагаюся цього заперечити. Окей. Малюнок висить, але він мені не до вподоби. Висиш, висю. Ну що ще тут? Тут карта була, точно. Хочу казати, а на що я сюди приперся, а тут ж карта була. Раз, два, три, чотири. Ще одну карту. Ну окей. Погнали. Стоп, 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 що? Ой, твою ж наліво. Оп. Оп. Не знаю, на що я з ним бадаюся, але... Можливо. Воно треба. Хоча не знаю нащо. Там все ж таки закрито. А я все ще бадаюся. То що ж тут таке живуче? Окей. Та ні, дарма з ним бадався.
Ну, вже як є. А там ще один. Йосип бос. Ні, з тобою я вже не хочу. Сидиш там собі з краєчку. Ой, тут ці. Тікай. Біжи. Не. Так. Отже, мені назад. Щось харчить. Ну і біс вам. Ой-ой-ой. Іди до сраки. Де я виліз? А, не знаю. Ну, біжу я правильно. Тут двері. Так, тут і звідси направо ще там в кінці. Отут ще якісь двері. Ну, замок зіпсований. Ну і біз ним. Ми ще на низ зараз можемо спуститися, наскільки я зрозумів. Або наверх, я не знаю. Куди нас уже відвезе. Ні, на низ нижче ми не можемо. А, ну то все, це тоді фінальна серія. Так, тоді треба до тих дверей. Це було, до речі. Щось не пам'ятаю. Такого я не пам'ятаю. Угу. А, це ж тут. То я це і не запам'ятав. Де ті двері? А де ті двері? Я щось забув. А! Там вони. Ой! Що це за нахрен? Ай! Пустіть! Япона мати. Йоперний театр. Це дуже-дуже хріново.
Так, десь тут двері. Бляха, ну. Нам-нам-нам-нам. Та. Використав мідний ключ. Там щось ходить. Ага, то воно ходило. Окей. Десь собі з Богом. Так. В школі. Ага. Пам'ятка, що має назву ухвали нашого класу. Хе. Тут не згадується про зраду друзів чи писанину на партах. Ох, ця школа зі зрадою друзів і писаниною на партах. А, ну це ж її зраджу. Писали на її парті. Ясненько. Вали додому, здохне, злодюга. За цією партою сиділа Алеса, тобто я. Сиділа колись давно. Окей. Страшна ця річ булінг. Холера знає, що ці булять. Страшні діти. О, страшні діти. На столі лежить старий обшарпаний зошит. Ой, усередині є лист. Зараз глянемо. У моєму класі вчиться дівчинка на ім'я Алеса. Гадаю, ти маєш пам'ятати її. Я тобі розповідав, що однокласники називають її відьмою. Найімовірніше, мати дівчинки знущається з неї. До школи вона щоразу приходить із подряпинами на спині або синцями. Як для шестирічної дитини, вона дуже похмура й зажурена. Усе це видається мені доволі незвичайним. Думаю, поки не варто втручатися, щоб не наробити дурниць. Водночас я б хотів бодай чимось допомогти їй. Хочу звернутися до правника, але водночас вагаюся, саме тому, друже мій, я вирішив спочатку порадитися з тобою. К. Гордон. Холера знає, хто це? Я не пам'ятаю. Тому пізне. Так, що тут? Сюди дивиться. Може, вона на той зошит. Намальований вовк. Скидається на собаку, але підписано вовк, тож вовк та й вовк. Він автор, він так бачить. Отак.
Так собі малюнок. Ой. Критики. Мапа висить, але мені вона не потрібна. У мене є своя. Мальована мапа. Мапа, мапа. Звичайний прапор, геть не цікаво. Йоперний театр. Ти що тут сидиш? А, це типу мені обійти. Ну сиди, сиди, сиди. Спокійно собі, не чіль, не цей самий. Не відволікайся. Це що, листи? Чи може письмові відгуки? Громада почала висловлювати незадоволення тим, що отець Вінсент привласнює кошти організації. От також я чула, що отець Вінсент вимагав з декотрих прибічників грошові пожертви. Чи справді він годиться для такої відповідальної посади? Водночас я усвідомлюю, як багато він зробив для розвитку організації. Ми віримо в Бога, проте якби скликали зібрання, то хіба наші здібності чи наша балакучість вартувала б дорожче, ніж глибина нашої віри? ЛС. Не знаю, хто це ЛС. Без поняття. Та щось я дивлюся так багацько на це, на серію вже наклепалося. Ого, аптечка. О. Ну, гаразд. Поки що на цьому завершимо, і вже наступна буде фінальна, точно. Обов'язково. Тож, дякую всім за перегляд, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.